Так, давайте.
Не тріснути, тому що з тої сторони
Кожен на кого?
О, Яна хотіла у нас. Навіть бабусям, яким за 70 і вони можуть працювати консьєржками, вони працюють. Тому сантехнік, переселенець наш, електрик, переселенець, фактично всі переселенці. Таким чином університет забезпечує їх роботою. Ми знаємо, що вони тут. І прорвало трубу, тут же сантехнік вийшов з кімнати і він її ремонтує. І це вже як закритий отакий комплекс. Ковдра, подушка, матрас, нове ліжко, посуд новий. І от ми зараз з вами пройдемо, буквально вчора ми 360 наборів отримали продуктових. Це люди будуть забезпечені, тобто
Зараз робиш.
ні, зараз. Це така наша новинка, наша гордість. Буквально місяць тому ми відкрили спортивний кабінет. Ми вивели з призупинення нашу дівчинку, яка займається, веде фізкультуру і спорт. У нас тут група йоги, фітнес, тобто розписано все по годинах, не просто, що хтось взяв ключ, є відповідальний.
В групі працюємо таким чином.
Да, і все ж безкоштовно, звичайно.
Звісно, так.
Ой, до речі, запах їжі. Ми ж налагодили вже 2 роки, по 5, по 6 бананових ящиків, вже знають, нас пускають. Значить, розписано, які кімнати, право користуватися з якої кімнати, тому що кожні кухні обладнані.
Дуже гарно. Дворик є.
І ремонтували, і все робили разом. Так, ну покажу зараз швиденько.
Наш ФАП на ґрунтовий, тому
Добрий день.
Ой.
Добрий день.
Дівчата приймають замовлення, перешивають, шиють, стрижуть, виїжджають в інші гуртожитки, тому що
Добрий день.
вона сьогодні на Оболоні, до речі.
на Оболоні.
Да.
Тому у нас тут іноді не можна зайти. Прийняли
А де ваша лікарня взагалі вторинка?
в Дніпрі. В Дніпрі.
Дніпрі, да?
На сторінки приїжджає кардіолог, офтальмолог, дитячий лікар, невропатолог. Тому наш центр ЦНАП, центр
Це ЦНАП.
Добрий день.
надання соціальних послуг і гуманітарний штаб, тому дівчата тут і продуктові набори роздають. Форма працює, але в першу чергу це ЦНАП міста Лисичанська, тому що у нас тут фортепіано, у нас тут гітара, так що діти займаються музикою.
Добрий день. Ви на чому граєте?
Вокал ще. Ну, і я хореограф. <laughs> Я представниця від нашої культури.
Це наша йога, наш фітнес.
Ну, у нас є, да, і викладач по фортепіано, і вона вокалом з дітками займається.
До речі, ми єдині 10 дитячих будинків сімейного типу, вони були евакуйовані, і у нас всі вони під нашим повністю контролем. Ми знаємо, де ці діти, ми гуманітарну допомогу раз у місяць, і продукти харчування, оздоровлення, тобто всі діти у нас на контролі. Тому що все це реально робить, і повторюся, без жодної копійки. І ще ми беремо 500 місць.
У вас неймовірний досвід, направду треба масштабувати на всю область, на всі громади. Тому я точно ініціюю цей процес. Ми зберемось відповідними фахівцями, ви навчите, як це робити, і будемо рухатись. Бо це те, що ми сьогодні побачили, це неймовірно насправді. Це величезна робота, за що я вам безмежно вдячний.
Дуже дякую. Дякую, дякую, пане Олексію. Дякую. Тоді чекаємо.